Чи правильно ви вимовляєте звук С? Давайте дізнаємось. Якщо коротко, щоб промовити звук С, нам треба посміхнутись, язик поставити за нижні зуби, так, щоб він утворив ось таку гірку, і між зубами залишити 1-2 мм відстані. Ось так. Повітря з рота буде виходити холодне. Але досить часто у дорослих і дітей зустрічаються порушення цього звука. Що ж це може бути? Це може бути міжзубна вимова, коли язик просовується між зубами. Собака, сани. Це можуть бути заміни с на ш, шобака, шани, с на т, тобака, тани, с на ф, фабака, фани. Може бути пом'якшення звука с, сьобака, сяни. І якщо воно зберігається після 3 років, то необхідно звернутися до логопеда. Може бути бічна вимова щобака, щани, коли кінчик язика йде у бік. Щоб виправити вимову звука «с», необхідно звернутися до фахівця, який визначить причини порушення і допоможе підібрати адекватні методи корекції.